Друзі, всім привіт! На зв'язку Національна дегустація. І з вами, як завжди, я, Дмитро Павленко, і мій брат, найтитулованіший ліфтових справ майстер України, до речі.
Микола Павленко. Не плутай з ліфтерами. Якщо застряв поміж поверхами, нічого страшного.
Не плутать з ліфтерами. Сьогодні у нас локшина швидкого приготування. Так як є така біда, що мівіна тимчасово припиняє свою роботу.
Да.
Тому нам сьогодні треба знайти заміну, найкращий бізнес-ланч серед локшин швидкого приготування на заміну мівіні. Тому приємного перегляду. Заварюйте собі теж якусь мівінку і смачного.
І смачного.
Так, друзі, ми розклали по ціновій політиці. Тут у нас такі найдешевші, посередині 4 лапши середньої ціни і найдорожчі.
І найдорожче.
Так. Чого ми так зробили? Тому що якщо ми всі разом запаримо, це буде, ну, остання буде вже каша.
Та це буде бардак, там ну, нічого не буде понятно.
Да, тому будемо з найдешевших йти до найдорожчих. І почнемо ми з отака локшина Petra. Це у нас Литва. Подивимося комплектацію, що у нас входить вообще в цю литовську Петру. Знаєш, що я побачив в інтернеті, Коля? Що це якийсь відомий бренд.
Що ти? Угу.
Що, типа, багато чого виробляють. Коротше, лапшичка виглядає отак от.
Класично.
Да, ну, виглядає як мівінка. По комплектації тут тільки приправка.
Олії нема?
Олії не дають.
Отакої.
Знаєш, всі діляться на дві категорії. Хтось олію додає, хтось не додає.
Пишіть у коментарях, до якого табору ви відносите себе. Ну, з олією або без олії. Дякую.
Наступна вірмішель у нас Bennetti. Bennetti – це у нас Турція. Коштує теж 12 грн. Купив я її на базарі на Лісовій. Ну, ух, йо-моє, важко відкривається. Взагалі, у нас з Колею предвзяте відношення до турецьких продуктів, бо якось зазвичай щось Турція не радує нас. Дивись, турецька більш помаранчевого кольору, тобто та литовська була зовсім біла. І тут по комплектації, глянь, отака херня.
Подвійна приправа.
Да, бачите, тут окремо гостра окремо приправа чилі. Оця турецька мені по кольору більше подобається, вона яєшня.
Бо вона схожа на справжню яєчню.
Да, покладеш потім наверх, да, і... Люда, скажи, там видно, от, що ми накрили бренд, видно, да? Наступна у нас йде своя лінія. Коль, що ти думаєш? Це просто мівіна, скоріш за все. З брендом своєї лінії?
Дизайн упаковки і так далі, все зроблено як класична мівіна, до якої ми всі звикли. О, просто що вона Випущена під торгову марку. А тебе?
Блін, ніхрена не відкривається щось.
Як і мівіна.
О, глянь, от оця своя лінія. Своя лінія виглядає так само, як турецька. От вона має такий помаранчевий більш колір. На, тримай. Що у нас по комплектації? Знову зажали олію. Щось, бачите, олію наче перестали класти всі.
Вже?
І так, ці всі були своя лінія, Petra і Bennetti по 12 гривень. І ось у нас іде далі ролтон. Із цих чотирьох це найдорожче за 17 гривень. Зараз в супермаркетах щось один ролтон. Я якось цієї мівіни взагалі нема. Я думав, що я знайду на базарі якісь, знаєш, залишки у когось були, і я там знайду мівіну, але ні. І дивись, що ми бачимо по ролтону. Ролтон у нас білий, такий, як оця от Petra.
Як Petra.
Бачиш, він більш білий. От такий от он. Це у нас ролтон. Опа! А ролтон що нам дає?
А ролтон дав олійку.
Будемо додавати олійку?
Звісно.
Будемо. Ну, я ж кажу, я не дуже люблю додавати олію, тому що у мене якась з дитинства асоціація. По-перше, подивіться на колір цієї олії. Я не знаю, видно вам чи ні. Вона якогось червоного кольору і отработка якась.
Це. Яка це отработка?
5В40 чи 5В30.
АТР, трансмісіонне.
АТ. Да. І чого я не люблю? У мене якісь дивні асоціації, наче от кондом відкриваєш, і от там от, і от видавлюється, наче, да, от, <laughs> ти оцю заливай, і ми починаємо куштувати Петру. Правильно?
Правильно.
Це куштуємо Петру за 12 гривень. Літва.
Спершу треба перемішати.
Пахне мівіною, пахне звичайною мівіною. Приправа теж пахне як мівіновська приправа. Трошки є.
Чекай, якою мівіною? У мене в під'їзді так пахне.
Угу.
Так.
Короче, Petra отстой. Ми будемо виставляти оцінки з Миколою від 1 до 10. У нас є оцінка за ціну і є оцінка за смак. За склад ми оцінку ставити не будемо, тому що тут везде який склад, Коля?
Говно.
Говно повне, да. Склад не дуже сумісний з життям.
Бульйончик куштуєш?
Бульончик, давай.
Диви, а то сів вже їсть, як завжди, оце.
Блін, я нападаю, да, але
Манера в тебе наїдаться. А ну.
бульончик непоганий. Бульончик непоганий, але смак самої локшини мені не подобається. Він якийсь Тобі взагалі бульйончик не сподобався, да? Чи що?
Ну, якби з моря води попив.
Я ставлю цій локшині заслужені 4 бали. В принципі, ну, їсти можна, але, можливо, далі за 12 гривень у нас буде щось краще.
Цікавіше.
Да. Далі у нас Bennetti, Турція, 12 гривень.
О, Bennetti, Турція.
Давай.
Давай продивимось.
І перша була ще така сама локшина, перша Petra була така біла, ця була більш жовтіша, наче як є тут якісь жовтки чи яйця.
Так, і тепер це та, що з чилі, не забувай.
Пахне, понюхай, як пахне, так цікаво. Запах дуже цікавий має, да?
Шкільної столової.
Ну да, ну цікавий. Запотіло очко у мене одне. Фу. Це вообще. Це трындець. Коротше, друзі, оце Bennetti. Це повне лайно. Воно розмазується у роті як якась паста. Коротше, нема вообще текстури вірмішелі. Ну, от реально розмазується. Я чисто бульончик попробував. Ну, сама локшина дуже неприємну текстуру має.
Я хочу вибачитися перед Литвою.
Да.
Повна параша оце.
Ребята, Литві можна піднімати бали, чесно. Ну, це повна херня.
Можна.
Оце, ребята, Bennetti 12 гривень, Турція.
Це нуль. Це.
Як я і до цього сказав, що Турція реально, типу, робить якісь, ну, не дуже якісні продукти.
Ну, побачимо. Це повний жах.
Ребята, це повний жах. Оце Bennetti ніколи не беріть. Так, наступна у нас своя лінія.
Ось, своя лінія. З дизайном від Мівіни.
Ми думаємо, що це... Так.
Все.
Коштує вона 12 гривень. Пробуємо. Куштуємо.
Куштуємо, куштуємо.
Так от.
Так, ось
Пахне мівіною?
Пахне мівіна.
Да.
Я в дитинстві.
Ну, от і приємний запах, от реально приємний запах.
Переносить тебе кудись назад. На початок 2000-х років.
Після Турції вообще бомба. Залітає. Скажи, Колян.
Після Турції, да, пушка.
Да, переносить, от коли ти прибігаєш на той базар, там стоїть коробка з мівіною під 50 копійок знаружи.
Да, ось. Да.
І ти її...
І ти бабі кажеш, а можна мені кетчуп, який там заповзаду у вас на верхній полці?
Да. І дві пачки в карман.
І побіг додому їсти.
Блін. І бульйон. Та ти що? Та ти що, це вообще. Це пісня. Це скарб.
Це скарб. Олії не хватає.
Чекай, ми Bennetti не поставили бали, ну я як розумію, Ти нуль.
Я сказав 0.
Я одиничку поставлю за старання.
За які?
Ну, <laughs> що привезли в Україну.
За свої?
Мівіні я став... Ну, не мівіні, своя лінія.
Це поки що, це на даний момент це в мене тяне от 8 точно.
Да, я, кстати, хотів теж 8, я поставлю теж 8, тому що...
Я думаю, була олійка,
Кстати, от можливо наступний ролтон, який був з олійкою.
З олійкою.
Блін, ні, я виправлю на 7, тому що треба брати розгін. Вдруг щось буде вообще бомбове, а я поставив вже 8.
Ти що?
Коротше, ролтон. Ой, ролтон кажу. Своя лінія, мівіна реально заслуговує, як завжди, уваги. Ролтон за 17 гривень, Україна. До речі, своя лінія це теж виробляє Україна. Я ж кажу, ну, скоріш за все, його теж скоро не буде, тому що це, скоріш за все, виробляє мівіна, а ми ж сказали, що мівіна призупинила свою роботу. Тому поки розраховуємо тільки на ролтон.
Угу. А ти знаєш
Хоча мені от не дуже подобається, тому що це ж наче як кацапський бренд, і от наче в Україні виробляють, але щось не дуже хочеться його все одно гривнею підтримувати.
кацапський бренд?
Понюхай. Пахне добре.
Ну ні, багато приправи.
Ну, бульон. Ні, мені подобається.
Пахне дуже багато приправи. Таке.
Сама лапша схожа на Угу.
Мівіна. Одна і та сама мівіна, але зверни увагу.
Угу.
Олійка рішає.
Щось, да, вона додає цієї плотності страви.
Олійка рішає.
Я, до речі, чув таку херню, що типа, коли їжа ситна, ну, тобто жирна, вона здається смачнішою, тому що вона більше насичує твій організм, і тобі, твій мозок тобі подає сигнал, що типа ти довше виживеш так.
Угу. Угу.
Поняв? Ти товстішаєш, і при голоді ти довше будеш виживати, тому вона здається смачнішою.
Да.
Реально бульйон все-таки з олією краще, але все-таки я оцінку поставлю таку саму, тому що, блін, кацапський бренд не хочу я.
Краще.
Я підтримую краще свою лінію.
А я знижу до 6.
Так, найдешевше ми скуштували.
Да.
Зараз ми це приберемо і повернемося до вас, да, і перейдемо на середній.
Приберемо і будемо переходити на середнє.
Фух.
Друзі, у наступному блоку якість звуку буде трошки гірша, але після цього буде добрий. Тож дякуємо за терпіння, розуміння, кохайтесь.
Так, зробили рокіровочку, запарили ще водички.
Ну, закип'ятили водички.
Да, і продовжуємо. Далі у нас у списку In Taste, це Чехія, 18 гривень коштує. До речі, тут написано, Коля, що вона без яйця. Тобто, наче має бути локшина з яйця, але тут хвастається тим, що тут яйце не поклали.
А я знаю чому.
Світла, не жовта.
Ну, правильно.
І по комплектації у нас тут знову зажали масло, тільки приправа.
Вони всі масло зажимають. Ще й дивись, яка упаковка.
Не видно навіть, що вони туди насипали. Наступне у нас Oba Mie. Це у нас типа під Азію, чи я не розумію, чи що. Ну, Oba Mie це у нас знов Турція. Попередня турецька лапша нас здивувала тим, що яка вона була гидка.
Говняна.
Да. Oba Mie, Турція, 18 грн. Знову вона така сама, як і та була, дуже помаранчева. По комплектації знову дивись, така сама херня. Знову, як і попередня турецька локшина Бенетті, йде така подвійна, типу, з одного боку приправа, з іншого. Але в цій вже поклали олію. Якусь, глянь, як... <laughs> Я не хочу це лить.
Треба. Треба.
Наче продукт життєзабезпечення людського роду турецького виробництва. Ну, воно таке, типу, якогось білого кольору. Не знаю, мені не дуже хочеться. І воно протікає, Коль.
Воно протікає?
Да, я ще тоді побачив, що всередині рідина якась є всередині упаковки.
Це схоже не на те, що ти сказав.
А ну що? Так, наступне у нас по списку Ояката.
Нормально.
Ояката — це у нас місо рамен. Виробляється в Польщі і коштує 18 грн. Мені оце дуже цікаво, щось мені здається, що це має бути смачно. Тут якісь прям гриби шитаки намальовані, м'яско намальоване, ну, навірно, там ніхрена не грибів, ні м'яска не буде.
Боже, ти подивись, як клею якогось вилив. А, фу.
Блін, ну тут прям рамен. Слухайте, тут прям Ояката мені за 18 грн. Коля, реально Ояката коштувала 18 грн?
Да?
Дивіться, тут прям такий круглий рамен. Тут щось, ні, приправа, просто приправа, така велика упаковка приправи. І залишається у нас остання Магі, ну не остання, а із цієї четвірки, Магі Sauce Noodle. Same chicken taste. Тут якийсь у нас імбир, якийсь типу васабі чи перчик зелений, непонятно. Це у нас Болгарія, 27 грн коштує. Із цієї четвірки це найдорожче. Ну тут зручно за те, що тут стакан є, звісно, що не треба оце от мучитися з упаковками. Так, що ми тут бачимо? Тут
Ой, а рамен запах зразу гадий так.
така от подвійна приправа. Ну, і там, і там приправа, не рідина. Масло я не бачу. Зараз хочу достати вам показати. <laughs> Йо-моє, що це таке взагалі? Гляньте.
Кругом обман.
Це на півлюдини, коротше, поїсти.
Кругом один обман.
27 грн, в два рази дорожче, ніж цей, да, я оце от скручу назад. 27 грн Болгарія. Магі. Ну, подивимося, може буде смачне хоча б.
Згадай, от я дивлюсь на це, і мені так сумно. Згадай "Привіт обід", де в тебе і приправка, і масло, і кошачі консерви, все в тебе там є.
І оте м'ясо непонятне, да? Ні, ну, кстати, я пам'ятаю, там, коли попадались такі великі шматки, то воно тільки схоже на м'ясо було навіть. Цікаво пахне.
Ну, густим таким соусом пахне. Давай висипай.
Пахне погрібом, в якому сушать гриби.
Ну тут прям приправи реально більше, ніж локшини в цьому магі було. Так, це у нас магі. А почнемо ми куштувати, почнемо ми нашу дегустацію з In Taste Чехія 18 грн.
Не забувай.
Бульончик понюхай, Коля, як курячий бульон пахне.
Дійсно, як курячий бульйон.
Тут така курка просто намальована.
Дуже цікаво. Але вона сама лапша ж безяєчна.
Да, без яєць.
Непонятно що.
Без яйця і жизнь.
Угу.
Не та.
Ну, така. Така. Схожа на ту турецьку, скажи. Ну, не така, конечно, текстура прям вообще паштетна.
Угу.
Трошки є, ну, трошки краще, ніж та турецька, але все одно мені не дуже сподобалось.
Сама по собі лапша непогана.
О, а бульйон дуже добрий. Реально бульйон бомбовий.
То може вона не пропарилась до кінця. Була б вона яєчна, була б вкусніша.
Да, от мені здається, то, що вона не яєчня, от в тому-то і біда. Але бульйон, ребята, бульйон тут реально дуже добрий. Ну, скажи, прям як домашній бульйон.
Хорош.
Що ти їй поставиш? Я поставлю цій 7.
Я так само.
7.
Всім буде нормально.
Ну, це реально десь на рівні з... Ми на ціну не дивимося, за ціну у нас буде окрема оцінка, але от по смаку це, ну, на рівні, в принципі, з мівіна і ролтон. Далі у нас знов, блін, Турція ця. Я, звісно, вже переживаю, що буде по Турції. Оба Міє за 18 грн.
Не можу понять, звідки тхне плавленим пластиком.
Я теж не зрозумів, може от це?
Скоріш за все, магія.
Національна дегустація.
Потягнули так. Пахне не дуже. Ця локшина краще, ніж та Бенетті попередня, турецька.
Да, але теж говно.
Тут хоча б є текстура. Але щось я бульйон вообще не відчув.
О, тут чилі відчувається, слухай.
Да, чилі та відчувається, але типу, ну от бульйон, смака бульйона немає.
Ой, гарно як печеться.
Пече, друзі, пече гарно, там ви бачили, така подвійна приправа, можна її не додавати.
Угу.
Ну якщо її не додавати, то там смаку взагалі ніякого нема.
Не буде. А так хоч перчик є.
Да, є гострота, але типу от смаку бульйона, там сіль і смак бульйона з курки, ну його тут нема.
Нема.
Тому я цій поставлю. Сама локшина непогана, але бульйон поганий, я поставлю 5.
4. 4.
Коля 4 ставить. В общем, Турція, ой, за перчик.
За перчик. Тому що він там є.
<laughs> Наступна у нас Ояката.
Да, місо рамен.
Ояката. Ояката. Яката.
Да, молодець.
Я не знаю, я думав, буде ігра слов, але ігра слов не вийшла. Це у нас місо рамен, це у нас Польща за 18 грн. От сама локшина мені прям дуже подобається, мені здається, це буде дуже смачно. Вона прям така, як яєчна. Ну, типа рамен же ж має бути яєчний.
Пахне сухариками, Коля, понюхай, пахне сухариками, як три корочки, блін. Ну реально. Локшина дуже добра.
Да.
От сама локшина, ребята, Ояката, сама локшина дуже добра, от, але приправа мені не подобається, вона сухариками дає. Я думав, це локшина сухариками дає, іменно ржаними, чорними сухариками.
Це її треба м'ять в пачки, висипати приправу, так отрусить і під пиво хрустіть.
Да, ну приправа говняна.
Та нормально, солено.
Бульйон тобі
І отак кожного разу Колі щось подобається, а Дімону ні. Або навпаки.
Це хороша штука.
поки що із всіх, це от саме, от реально, Ояката, оця от польська дуже добра. Раджу прям скуштувати за 18 гривень. Я ставлю 8.
Я теж, то вона.
Ти ставив мівіні 8.
Я знаю, що я ставив мівіні, да? Ну, то.
І це на 8 теж для тебе. Добре, ще раз. Це у нас Maggi за 27 гривень.
Угу.
Коротше, ребят, там був великий такий пакет приправи, але там, типа, як якийсь крохмаль де. І покажи на камеру ближче, що типа там як такий густий соус виходить.
Да, ось тако на виделки це.
Вище отак от.
Оце таке, от бачите, соплі отакі оце от вилазять.
Ну, типа як такий густий соус, типа як теріякі. Ну, виглядає непогано.
Так, а ну, вичухуй.
Виглядає непогано. Такий прям густий соус тут прям, я мою. А ну. Тобто там у всіх попередніх просто було типа бульйон, а тут типа такий теріякі густий соус.
Як оце їсти?
І пахне теріякі соус. Таким кунжутним.
Головне як мені, фу.
<laughs> Так то смак, а я кажу пахне.
Мм. Мм. Мм.
Локшина непогана, але цей соус, коли десь там жінка десь там тикала в подовжувач всякої херні, і він згорів.
І він. Угу.
І от ти такий підходиш, отак от, оцей от димок в рота набираєш. Ну це знову одиниця, це я не знаю, дуже.
Це -1.
Ми сидимо і чекаємо, що ж тут воняє отак от? Що ми залили таке вонюче, блін?
Вон що воняє.
Коротше, я ставлю одиничку. Ні, Турції я поставив за старання, там 12 гривень одиничку, тут я ставлю теж 0. Коля теж ставить 0.
Нуль це жах.
Фух.
Так.
Середня партія середньої ціни ми закінчили. Зараз знов
Плавно кип'ятим водичку і плавно переходимо на саме дорожче.
на саме дорожче. Там у нас буде локшина за 115 гривень. Ой, звізда пішла не в то горло.
Будь здоров.
Так що
Національна дегустація.